Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє Слово Боже нам говорить про те, що учні Ісуса в дорозі сперечаються між собою, хто з них перший, хто з них займає перше місце, хто має владу, хто має керувати. Це після того, як Ісус Христос говорить їм про свої страждання. Хоча вони не розуміють цієї мови, та чому Ісус їм говорить так відверто, щиро і реально. Да. Тобто Він не говорить це в якомусь емоційному потрясінні, що це можливо станеться. Але Ісус говорить, відкриває те, як буде виглядати Його історія життя. Та й, напевно, коли б ми з вами сьогодні чули від когось з наших близьких, що нам так говорить про свою історію життя, то ми сказали: заспокойся. Чому ти так з таким великим смутком говориш про своє життя, що твоє життя буде мати таке закінчення, та що ти будеш страждати. Ми б, напевно, так як Петро Ісусові заперечив, що ти страждати не будеш, так само заперечили б нашим близьким. Але це реальна історія життя кожного християнина. Кожен християнин, який вирушив за Ісусом Христом, який зрікся самого себе, він буде удостоєний страждань. Тільки що страждання ці, вони не є ціллю самі в собі, і будуть нагороджені, так як Ісус Христос теж говорить про своє воскресіння, що я воскресну, тобто я буду жити. І от після цього моменту учні починають сперечатися, да? Тобто виявляють те, про що вони думали. То виходить наяв їхні думки, бо до цього, напевно, вони над цим роздумували, і кожен з них примірявся, яку позицію він займає, да, наскільки він важливий, наскільки його слово має значення. І тому між собою сперечаються. Тобто ці думки їхні не сходяться, бо кожен думав про себе занадто, що він великий, що він впливовий. І виявилося, коли почали на цю тему розмовляти, то кожен з них хотів бути першим. Та ніхто не хотів бути останнім, ніхто не хотів бути слугою, а кожен хотів зайняти вищу ланку, та щоб його слухалися, щоб його слова мали значення, щоб він наказував, щоб він керував цим гроном апостолів.
І тому виникла суперечка. Тільки що Ісусу вони про це не говорять, да, що вони сперечалися про перше місце. Їм стидно. Стидно сперечатися. Ну, добре, що є стид ще, принаймні. Бо сьогодні є люди, які не стидаються цього. Да. В світі так борються за владу, що страждають багато людей навколо, але це не має великого значення для цих людей. Треба битися за владу, щоб бути першим, щоб показати свою силу, свою здібність, свою можливість керування. Ісус Христос починає пояснювати своїм учням на підставі дитини, що каже, ви, якщо хочете бути першими, то станьте слугою. Воно незрозуміла логіка. Як ти, бажаючи бути першим, став всім слугою? Ну, хто тебе зауважить, хто тебе видвигне, хто тебе поставить, да, хто тобі дасть владу? А від кого вся влада походить? Від Господа Бога. Да. Тобто Бог є той, хто має владу. І тому, якщо ти сподіваєшся на когось з людей тут в світі, на когось покладаєшся, ну то, на жаль, будеш розчавлений і розбитий. Скільки було людей в історії вашого життя, які себе вели так, як боги? Тобто я маю вплив, я маю владу. Пройшло 5-7 років, змінилися обставини, і ця людина входить по вулиці, не має роботи ніякої, немає ніякої посади, нема жодного впливу. Ти дивишся на цю людину, а вона, вже з того всього, що було перед цим, залишилося нічого, нуль. Я в житті такий досвід бачив, да. Я маю такий досвід не один раз, що людина шукає в керівника да, якісь привілегії, якоїсь першості, потім змінюється керівник і все, і людина втрачає цю першість. Немає, да, не стає її. І тоді не всі навіть розуміють, що даремно покладався на те, що будував собі якусь певну, будував собі кар'єру. Вона зруйнована, її немає. Ти залишився на рівні тієї самої людини, якою був, а можливо навіть ще нижче.
Бо в очах людських ти втратив всі буквально цінності, на тебе всі дивляться як на негідника, який недостойний взагалі навіть про щось говорити і комусь щось наказувати. І тому Ісус каже до своїх учнів, що якщо ви хочете бути першим, якщо у вас є бажання таке шукати першості, то в християнстві треба стати останнім. Тоді Бог тебе воздвигне, і ти станеш першим. Ну, просто, простою мовою кажучи, станеш святим. Ясно, що нам сьогодні складно, живучи в світі, жити словами Ісуса і логікою Ісуса. Бо в нас є таке враження, що нас затопчуть, що нас світ затопче, бо ми втратимо свою гідність, ми втратимо якісь свої певні привілеї. І кожен з нас, дивлячись один на одного, біжить. Біжить в тому напрямку, щоб зберегти так звану гідність в лапках, зберегти якусь позицію в цьому світі, щоб уже аж не так бути низько. Апостол Яків говорить до перших християн: де заздрість та суперництво, там безладдя і всяке лихе діло. Тобто, хто сперечається між собою, да, сперечається за що? За що сьогодні люди сперечаються зазвичай? Чесно кажучи, для мене це тяжко зрозуміти, як можна сперечатися за владу. Чому людина хоче влади? Чому хоче керувати іншим? Я собі задавав питання, і я цього не розумію. От людині 60 років. Наприклад, да, це може бути будь-хто, це може бути будь-яка сфера життя. Може бути директор школи або вчитель, завуч. Це може бути людина, там, яка працює в сфері хімічній чи будь-якій сфері, це неважливо. Да. Людині 60 років. Людина має пенсію. Да, може бути вже вдома. Ну, на пенсію завжди питання. Да. Але більшість йдеться про таких людей заможних, тобто мільйонерів. Людина має мільйони, має 10 домівок, 15 квартир, 10 тисяч приміщень, які здаються в оренду. І вона може все життя своє відпочивати, виховувати внуків, правнуків, да, займатися собою, якось своїм здоров'ям, своїм життям, насолоджуватися життям. А така людина не хоче цього робити. Вона хоче Керувати. Влади, хоче влади, і за цю владу хоче віддавати величезні гроші, дискутувати, підставляти, <laughs> суперничати, аби тільки цю владу осягнути. Для чого? Я цієї логіки не розумію. Да? Але чомусь люди прагнуть, да? Хочуть керувати, хочуть мати владу. Ця логіка теж вона далека від Ісуса Христа. Вона теж не зрозуміла. Да? Бо Ісус каже, що пропонує дорогу християнам яку? Бо коли ми говоримо про учнів, то ми більш пов'язуємо це з церквою. Якщо ми говоримо про нас, християн, то яку Ісус нам пропонує дорогу? Весь час приниженого, да, засмученого християнина? Абсолютно ні. Ісус пропонує тобі таку дорогу, що Він каже, ти не дивись на інших. Не дивись на інших. Не женися, щоб бути за них вищими, за цих людей. Або щоб цими людьми керувати. Ісус каже, ти маєш талант, ти щось робиш добре. Кожна людина з нас може щось робити добре. От ти щось робиш добре. Ну то роби це. Служи цим для суспільства. Служи це для своєї родини. Да служи цим для церкви. От в тебе це виходить. І це не означає, що цей дар, який ти маєш, він тебе вивищує над іншими людьми. Він тебе не робить вищим. Він тебе робить просто професіоналом в своїй сфері. Ти це можеш робити, ти цим служиш. Хтось може щось інше робити, в когось є талант до іншого. Або служіння. Нехай так само робить. І нехай не шукає першості, а шукає якнайкраще виконати свою місію. Про це слова Ісуса Христа означає, що стати останнім, стати слугою. Служити. Це відноситься до родини, бо в родині часом так буває, а можливо дуже часто. Це прямо ніколи не виявляється, да? Ніхто не каже, що я борюся за першість в родині. Да? Не жінка, не чоловік ніколи про це не говорять. Але весь час в них якесь суперництво, да? Хто перший, чиє слово почують, чиє слово важливе, хто керує, да, хто витрачає фінанси і тому подібне. Ісус каже, служи в родині. Ти як чоловік служи тим, що ти можеш як чоловік. Як жінка служи тим, що ти можеш як жінка. Так само на підприємстві, в якому працюєш. Не женися, да, за своїми амбіціями, за бажаннями своїми. Бо часом людей є бажання, да, бути завжди вищим, першим. Всі навколо це негідники, а я найкращий.
Не женися за цим. Вмієш, маєш талант, служи. А зазвичай як буває? Людина таланту, практично не має жодного. Да? Ну так тяжко сказати на якусь людину, да? Але немає таланту, нема в неї здібностей, нема знань, а прагне на найвищі щеблі, да, щоб всіма керувати, щоб бути саме вищим. І, на жаль, часом маємо таких керівників, які не розуміються ні в чому. Але от його виставили вище і кажуть, що от ти перший, та, ти керуєш, а він так важливу цю роль бере на себе і каже, от, да, я перший, я керую, я важливий, і я вам покажу, що значить влада. І починає підлеглих принижувати, випробовувати, давати завдання, які тільки покликані до того, щоб людину висміяти якось, поставити в такому світлі, да, що непрофесійні завдання. І це страшно таких керівників мати. Я завжди, якщо люди мають таких керівників, мені завжди таких людей дуже шкода. Там мені жалко, що непрофесійні керують. Там. Люди, які не розуміються, які взяли в свої руки правління, а не знають, що з цим робити. Але показують, що вони важливі, що вони перші, да, що вони досягнули чогось в житті. Це трагедія ціла, да, з точки зору Ісуса Христа. Чому це трагедія, дорогі брати і сестри? Тому що перед Богом це виглядає як пародія. А Бог каже, хто ти є? Та хто тебе створив? Хто тебе обдарував якимись талантами? Хто має владу? А ти себе зробив ніби Бога. Тобі вже здається, що ти в твоїх руках усе. І навіть Господь Бог, і навіть ти ним можеш керувати. Сьогодні можна багатьом людям задати питання, а хто для тебе Бог? Якщо вони мали б можливість щиро вам відповісти, бо не всі щиро говорять, адже завжди так все замальовано, да? То вони сказали б, а він для мене ніхто. Якби так щиро. Я вище нього, я розумніший, я побудував кращу сферу, ніж Бог. Я успішніший там, бізнесмен, я успішніший підприємець, да, ну, різними словами, як це можна назвати, керівник. Бог не настільки успішний, як я. Це гординя людська. Це те, що людина показує, що Бог ні до чого не здатний. Так людині здається. Але коли кожен з нас стане перед ним, тоді все буде зрозуміло. Да? Так як книга мудрості нам говорить, що засядь бо на праведника. Це на Ісуса Христа. Ісус Христос праведник, якого принижували, якого били, якого вбивали. Випробуємо Його доброту, Його милосердя. Да? Отак людина засідає на Бога. І Бога випробовує.
Скільки ще, да? І ніхто не пов'язує і не дає собі відповіді, що будь-які катаклізми, які відбуваються в світі, вони показують людині, що людино, ти не всемогутня. І твої досягнення, вони не можуть всього вирішити і дати відповіді на всі питання. Що ти не настільки могутня, як тобі здається, тому упокорся, стань перед Богом слугою. І абсолютно ніколи не будеш принижений. Дай. Ніколи. Господь Бог навпаки, Він хто стає меншим, того Він підвищує. Так Він робить. Амінь.